України про визнання протиправним та скасування рішення зобов'язанням вчинити певні дії. Керуючись статтями 160, 196, 198, 202, 205, 206, 212, 254 КАС України, суд постановив: апеляційні скарги уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію ПАТ Банку Михайлівський та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб задовольнити. Постанову Київського окружного адміністративного суду, постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 26 грудня 2016 року скасувати та прийняти нову постанову, якою в задоволенні адміністративного позову товариства «Фінансова компанія Плеяда» до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію ПАТ «Банк Михайлівський», третьої особи ПАТ «Банк Михайлівський», Національний банк України про визнання протиправним та скасування наказу уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, зобов'язання утриматися від вчинення дій, направлених на встановлення нікчемності договору факторингу від 19 травня 2016 року номер 1905, а також повідомлення про його нікчемність у будь-який спосіб відмовити повністю. Постанова набирає законної сили в порядку, встановленому статтею 254 КАС України, та може бути оскаржена безпосередньо до Вищого адміністративного суду України в порядок і строки, встановлені статтею 212 КАС України. Головуючий суддя, судді відповідні підписи, сторони, суд вам роз'яснює, що повний текст постанови буде виготовлено на протязі 5 робочих днів та направлено вам поштою. До побачення.
Дякуємо.
До побачення. Я так.
Ой,
Значить,